Всім доброго дня! Хочу зробити розклад, я ще не знаю, як його назвати. Може, це просто буде ситуація, можливо, мій шлях. Коли я його зроблю, коли прийде інформація, я потім його назву. Буде 4 варіанти. Перший варіант – це буде частинка агату. А другий варіант – це обсидіан, Schneeflocken, сніжний обсидіан. Третій варіант – це такий у нас, не знаю, агата, може щось інше таке цікаве. І четвертий варіант – це лабрадорит, дивіться, він як світить, такий класний. Недавно його придбала. Тому і під відео поставлю вам варіанти. Ой, хтось там мяукає в мене. Обирайте, як завжди. І я зараз буду вітати перший варіант. Перший варіант, ви в нас агат. Подивимося. Карти я використовувала з 7 колод. І зараз я їх розкладу. Unterdrückung. Schutz der Erinnerung. Угу. Знаєте, тут така цікава трансформація в людини, коли людина була у доволі таких важких відносинах. І це може бути ваше дитинство, це може бути ваші відносини з чоловіком. Напевно, коли була така, знаєте, важка ноша, коли ви несли на собі вину, коли ви несли на собі навіть, можливо, провину за те, що ви є. Щось така важка карта. І коли ви виросли, от ви в дитинстві це все відчули, ви перенесли на свої відносини в цей момент, в той момент, який зараз є. І вони вам трошки не дають можливості розвиватися для того, щоб йти в майбутнє. От є у вас така Schatz der Erinnerung, таке собі скарби минулого, от пам'яті минулого. Оці скарби, вони мають, в принципі, вам допомагати, вони мають виносити вас на перший план, давати вам шанс розвиватися далі, заробляти гроші. А вони насправді болючі. Болючі, і ви намагаєтеся жити з цим.
Бачите, яка карта Blinded to Pain. Вона не дозволяє вам бачити майбутнє, бачити класне життя, бачити моменти, коли ви заслуговуєте на те, ким ви є, що ви взагалі робите. Коли людина починає от з такого, да, в минулому, нарешті діти народжуються всі вільними, і ми можемо намалювати в будь-якій дитині любу казку. Ви можете намалювати страшну казку, ви можете намалювати веселу казку. І от кожен живе тим скарбом минулого. І от ваш скарб, в принципі, ви тут вийшли в позитивну енергію, але от це все, да, те, що ви бачите, є таке позитивне, але воно у вас є. Ці дві карти минулого, вони лишилися, вони інколи вас чіпляють, коли все відбувається начебто і добре, але є зв'язок, вас потім засмоктує от справді в те минуле, і ви повертаєтеся знову, як в циклі, знов туди, щоб побачити, що начебто мій успіх, те, що в мене зараз є, але все рівно мені болить. Я великий дорослий чоловік, чи я велика, сильна доросла жінка, але я знов повертаюся туди в минуле. От Паж Пентаклі, да, якщо бачите, це колода, яка означає колода опозиції. Вам дається цей шанс. І другий шанс, коли ви цей шанс ховаєте. В цих картах повинен бути зв'язок. От ви зараз маєте зрозуміти, шанс, який вам дається, чи ви його берете, чи ви ховаєте, оскільки ви боїтеся. Оскільки в дитинстві от вам було настільки важко, настільки, я зараз навіть візьму колоду Таро, вам було настільки важко, тому що ви не могли бути тим, ким ви хотіли бути. Що в нас випала карта? Unschuld. Людина невинна. Да? Коли от ви народжуєтеся, людина є цнотливою, дитина, вона ні в чому не винна, вона тільки починає розцвітати. І тут карти кажуть, що це допоможе вам бути серединою між дається шанс, і ви боїтеся, що ви його не використаєте, оскільки ви недостойні. І от карти кажуть, ні, ви все-таки достойні. Чого ви достойні? Давайте подивимось перший варіант. На що ви заслуговуєте? На те, щоб послухати свій внутрішній голос. Дивіться, у нас місяць, да, повний і частинка. Слухайте свою інтуїцію, жриця, другий аркан. У вас є велика мудрість, і там, в глибині вас, ви себе маєте простити. Може, зараз будете плакати, коли ви це чуєте, але ви маєте простити себе, простити тих, хто це вам зробив, і зрозуміти, що ви ні в чому не винні, коли ви родилися і прийшли на цю землю.
Що вам допоможе? Вам допоможе ваша фантазія і багатство цього світу. Подивіться, в цьому світі є все. Ви можете написати нову книгу свого життя, ви можете написати рибку як бажання, серце, гроші, корона, клевер. Ви можете отримати любов, ви можете зробити все, що завгодно в вашому житті. Бачите, тотальність. Вам належить весь світ. Карти кажуть, що для того, щоб своє минуле закрити, потрібно ще раз почути свою інтуїцію, зрозуміти, що ви ні в чому не винні, і жити далі. Дуже цікавий такий перший варіант у вас. Я вам дякую. Напишіть, будь ласка, відео, як приходить до вас інформація і, як завжди, якщо вам потрібна приватна консультація, то ви можете звернутися до мене, телефони є під відео. Залишу розклад тут, і ми переходимо до варіанту номер 2. Варіант номер 2 – це в мене був обсидіанчик. Обсидіанчики, привіт. У мене тут браслет теж з обсидіана. Цікавий камінчик. Хто знає. Давайте подивимось, яка у вас історія. Der Geizhals. Хто у вас тут такий жадний? Слухайте, я вам говорила, да? Треба вчити зі мною німецьку мову за допомогою карт. Lebensfreude. Мах, даже так. Абсенс. Чого у вас там нема? Король жезлов. Ой, які ви прям, які ви розумні, <laughs> слухайте, другий варіант. Цікаво, цікаві, цікаві карти. По-перше, вам потрібно послухати, що вам говорить природа. Притом природа в усіх її проявленнях. Що говорить вітер, що говорять птахи, що говорить навіть дерево. Просто от завтра, якщо побачили мій розклад, наприклад, сьогодні ввечері, да, чи зранку, коли ви вийдете на вулицю, вам потрібно слухати, що вам говорить Всесвіт, любий знак. Особливо, якщо ви король жезлов, так, це овен, тілець, вибачте, овен, стрілець, так, або це лев. Вам потрібно слухати Внутрішній голос. Вам потрібно зібрати свої фрагменти. От у вас немає якогось фрагменту. От бачите, тут absence, відсутність. І тут fragmentation. Це карти, які кажуть, що чогось вам бракує. Хоча, в принципі, по карті Маг ви маєте можливість, ви можете, але ви чогось втратили. От коли людина жадібна до радості життя. От ви наче все можете, але з другого боку ви собі не дозволяєте. Подивіться, який вона жадна, ця тітка чи дядько, вона зараз всі в джендері. Він нахопив собі тих скарбів. От є у вас, ви маг, у вас все добре, але все рівно вам чогось не хватає. І ви шукаєте отой фрагмент, да, який має бути у вас, але ви його не знаходите. Що ви можете зробити? Ви можете запитати це також, або ви є королем мечей, да? Жезлов, вибачте, будь ласка, жезли, да? Або ви можете запитати короля жезлов. Це може бути ваш знайомий, це може бути професіонал, до якого ви звернетеся і скажете: слухай, де мій фрагмент? До речі, класна фраза, правда? Де мій фрагмент? Напевно, я так і назву відео, бо коли я починала його писати, в мене не було назви. Знаєте, коли йде енергія, то я потім розумію, про що. От я зараз цих 7 карт поклала і назву відео «Де мій фрагмент?». Подивіться, знов-таки, це в нас таро колода, яка називається Таро опозиції. Це маг, от пряма позиція, коли він розуміє, що наверху, то і внизу. В нього є всі елементи. А це перевернута опозиція, коли він не знає, що з ним робити. Пентаклі розбиті, чаші лежить розлита там вино, той сабля, то вона вже швабра, та паличка наверху, яка була зв'язком. Так, бачите, все. І питання, що є фрагментом, що сталося, чому з'явилися ці дві опозиції, чому трансформувався оцей колір золотий. Дивіться, яка класна, як вони перекликаються, да? Тут от золото і все сіре. Людина не радіє життю, хоча все є. Ось ваша Lebensfreude, яка знаходиться між цими двома картами, іначе дом повна чаша, іначе все от просто класно, круто, але absence. Пам'ятаєте англійська мова? Good morning, children. Who is absent today? От давайте запитаємо, що зараз відсутнє. Я буду використовувати додаткові таро оракули Ошо і запитаємо, якого фрагменту у вас немає. От ви слухаєте, чого ви там не чуєте? Якого фрагменту немає у вас?
По-перше, терпіння. Дівчатки, дивіться, хто в нас дівчатки, да? Фази Луни. От дівчинка в нас тут ще вагітна, да? Як Марія, чи жінка. <clears throat> Для того, щоб народилася ідея, потрібен час. Ви знаєте, 29 днів, фаза місяця іде. І це циклічність в нашому житті. Ми ж не зря просто так, дівчата, ось він наш селеніт, який нам має показати, що для того, щоб був певний результат, потрібно почекати. Дитина через 9 місяців народиться, так? Місяць перейде, все зміниться. І от той фрагмент, якого вам не вистачає, це терпіння. Це наше бажання. Ми все хотіли б зразу, ми хотіли б, щоб все було прям так, як ми хотіли, але не так. Потрібно проявити терпіння. Потрібно проявити креативність. Знов-таки у нас тут місяць в своєму житті. А чому ви от вирішили, що вам не можна? От у когось можуть бути такі собі паттерни з минулого, що я гроші заробляю, але мені треба їх в кадушку, мені їх не можна класти, да, десь треба на карточку і хай десь лежить. Чим більше нулів, тим краще. А собі я не дозволю. Оця Lebensfreude, радість життю, ви її собі не дозволяєте, оскільки, може, вас батьки казали, що спочатку потрібно, не знаю, там мати певну кількість тисяч на карті, треба завжди, щоб було певна сума для того, щоб ви були в стабільності, да? Відпустка має бути тільки раз в рік, а все остальне на картку. Подумайте над вашими паттернами, що колись пішло у вас не так, і чому ви не дозволяєте собі радіти життю. Хоча, в принципі, у вас все є. Слухайте Всесвіт. Слухайте Всесвіт, що він там буде шепотати. А що він шепоче вам? А Всесвіт шепоче вам: іди в пригоду, дитина. Знайди свою дитину, верніться до свого коріння, і Всесвіт каже: дивись, на тебе чекає стільки всього класного, як це, їстивного, смачного, веселого, да? Іди в пригоду. Не сиди, не сиди і не копи оті всі свої копії царя Соломона, які тобі не потрібні. Знайди ваш фрагмент. Ось о. Ось ваш фрагмент. Внутрішня дитина, пригоди, радість сьогодні, а не коли ми накопимо цифру з 3 нулями, тоді всім буде добре. Другий варіант. Є над чим подумати. Можу це тільки вам побажати, сказати. Думайте, якщо вам потрібна приватна консультація, то звертайтеся і будемо думати разом. А тепер ми приходимо до варіанта номер 2.
Які ви класні. Таке прям сонечко, або якийсь яєчний жовток. Привіт вам, другий варіант. Ми з вами будемо дивитися розклад. Зараз ось, вибачте, третій варіант. Третій, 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 ніякий не другий. Тільки що просто думала ще про другий, що в другому варіанті я придумала, це мій фрагмент. Фрагмент в моєму житті, якого мені, напевно, не вистачає. Бо коли починала робити відео, то я не знала, як ще його назвати. Хто у вас тут? Імператор. А нічого ж собі, ви прям по-дорослому. Вау! Слухайте. Так, третій варіант. Ну, з вами розмова буде дуже короткою, оскільки у вас все є. Тут нема з ким балакати, <laughs> скажімо так. Знаєте, якщо є якась така проблема, ситуація, да, то можна розказувати, давати поради з усіх сторін. А якщо в людини все нормально, то, в принципі, що з вами тут розмовляти? Єдине, що у вас такий великий потенціал, от просто з усіх карт, да, у вас є стільки можливостей, стільки потенціалу, що потрібно його все направити в правильне русло. От подивіться, навіть якщо подивитися імператор, да, як це, високо сижу, далеко гляжу. І потенціал схований у вас внутрі, дуже класно він там є. Видно, да, трошки відсвічує карта, таку покладу. То темно, то світло. У вас є неймовірний креативний потенціал, у вас є можливості. Тут третій варіант, з вами, ну, нема про що говорити. У вас є можливості і є пошук. Афірмація для позитивних змін. Дивіться, оця дівчинка, вона, в принципі, переділася в чоловіче плаття. І тут теж не зря випав імператор. Зняла чоловіче плаття, господі, що я кажу, в чоловічий піратський такий собі костюм, да? Ось лишилося її платтячко тут, там десь русалочка, все подорожі. На вас чекають великі справи. Третій варіант. Вам потрібно тільки фінансування цього всього, ваших ідей, вашої креативності, ваших можливостей. Знайдіть по Knight, да? Рицарю монет можливість профінансувати ваші плани. Давайте подивимося. А так у вас, в принципі, ще раз кажу, нема з ким говорити. Прям взагалі. Що вам тут кажуть наші карти?
Подорож, бачите, знов таки Reisen, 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 Reisen. Так воно трошки карта, да? Так не відсвічує. У вас є, от сюди можна покласти просто подорож. Що це мені лампа моя так прям світить? То воно темно, то воно світло. Давайте, може спробую, вибачаюся, щоб ми трохи менше зробили. О. Ви йдете в подорож, у вас сонце, у вас нові горизонти, у вас просто, да, гармонія. Дивіться, дно колоди. Гармонія в собі, гармонія з Всесвітом і креативність. Напишіть третій варіант, що у вас там такі за плани і який у вас потенціал, куди ви йдете, в яку подорож? Можна спитати. Blühen. У вас розцвіт династії Мін, щоб так сказати. Тут, правда, щось у нас індійський такий, да, мотив. Але от у вас іде, у вас все класно. Коротше, все, до свидання. Третій варіант, вибачаю, що так коротко, але якщо в людини все хорошо, то що я вам маю розказувати? Хорошо. Навіть класно, навіть круто і бажаю всім цього. Напишіть, що у вас такого класного. Четвертий варіант. Лабрадорит. Дивіться, який він класний. Ірідаціон, це таке німецьке слово, знаю. Бачите, як блистить. Ух, четвертий варіант. Здрасте, будемо святкувати, да? Fire. Що будемо святкувати? My home is my castle. Мій будинок, моя фортеця. Зразу думаю про Кам'янець, бо я там навчалась. О, навіть так, перевернутий дьявол. Звідки це ви виповзли? Розкажіть. Ви виходите з surface. Мама мія, які ви класні. Опять рыцарь жезлов. І speak your mind. Слухайте, тут, в принципі, четвертому варіанту так само добре, як і третьому, скажімо так. Що у вас таке цікаве? А цікавим є, що ви звільнилися від якоїсь залежності. Дивіться, ще дьявол сам по собі, він ж такий класний. Да? Він розказував, розказував, як все круто насправді. А отут чоловік, який тримає, дьявол тримає чоловіка. Це якісь спокуси, це, можливо, от людина, яка тримала, якщо ви чоловік, мене дивитесь, да, знаю, мене і хлопці дивляться, хтось тримав вас на ланцюгу. Бачите, тут жінка, якій наче, в принципі, прям все добре, а тут чоловік на ланцюгу. І ця ситуація зараз, коли от чоловік прив'язаний, він прив'язаний до якоїсь залежності.
До того, від кого він не може піти. Тут навіть може бути, знаєте, наприклад, ви знаходитеся в одній країні, а ваш чоловік знаходиться в іншій країні. Але ви себе добре почуваєте, оскільки у вас є святкування, у вас є мій будинок, my castle. Ви живете повним життям. У вас є поверхня. Подивіться, ви вспливаєте, да, на поверхню і ви наче дивитесь на життя, знаходячись от під водою. Дуже цікава така карта, сама по собі, знаю, її видно. Коли людина спостерігає за життям, бачите, от їх тут двоє. Один не дуже спостерігає, да, а друга спостерігає. Вам інколи здається, що ви сама в своєму світі. І от інколи ви святкуєте. Но ви знаходитесь не сама. Ви не одинока. Вас оберігають. Давайте подивимося, що ще є цікаве. Карти кажуть, поговори зі своїм розумом. Подивіться, тут зустрілася одна людина, да, молода людина, і літня людина. Те, як ви зараз почуваєте, може бути якийсь навіть роздрайв. Поговоріть з людиною, яка має досвід, щоб відпустити. Щоб відпустити і загадати бажання. Ви бачите, летять оці кульбабки. А кульбабки ми коли використовуємо? Коли загадуємо бажання. І от поговоріть з людиною, яка вам допоможе, яка має досвід, загадайте бажання і відпустіть. Ми подивимося, що вам ще скажуть. Чого ви почуваєте себе самотньою в світі? Там, де живе, скільки в нас мільярдів? Ну, тому що вам наче хочеться розірвати оці цепі, які є, бо ви інша, бачите? Ребель – це в нас бунтівник, да? От просто у вас контраст великий. Тут свято, тут наче ви дивитесь на життя з-під води. Тут у вас мій будинок, моя фортеця, тут ви думаєте про чоловіка, який не може звільнитися. І от також рицарь, та, який захищає. Можливо, справді ви знаходитесь, значить, за кордоном, а ваш чоловік знаходиться в Україні. І у вас така от шизофренія. Бачите, карти кажуть, ви намагаєтеся зробити шпагат між двома ландшафти, чи дві країни, чи навіть дві реальності. Давайте назвемо це так, між двома реальностями. І ви намагаєтесь зробити цей шпагат, розтягнутися, і через це вам важко, ось через вашого рицаря.
Просто неймовірно цікаві. Четвертий варіант лабрадорит. От ви з одного боку сама, і вам кажеться, чи ви, може, граєте, да, і що я одна тут. А з іншого боку, вам хочеться це все розірвати. Пташка прилетіла, майже як фенікс, вона така, да, вогняна. Вам розірвати ці окови і піти святкувати. Вам хочеться довіряти, вам хочеться літати, вам хочеться просто відчути інтенсивність життя. Бачите, знов ви літаєте. А ви сравнюєте. Четвертий варіант, ви в мене герой. От бачите, ну знову, жінки тут наче добре, вона собі слухає, як їй круто, а чоловік ні. Знов таки порівняння. От ви, наприклад, в такому стані, а інша людина в такому. Давайте подивимось пораду, як вам той фрагмент зібрати, бо у вас тут прям два різних всесвіти. Вам порада. Der Außenseiter. Ви знаходитесь просто зараз в такій ситуації, коли ви почуваєте себе отаким ізгоєм. І все-таки збирайте Last, да? Die Last німецькою мовою – це напруга, навантаження. І Außenseiter – той, який знаходиться по іншу сторону життя. Ви не знаходитесь по іншу сторону життя. Ви живете. Відкривайте ті двері. Відкривайте. І Quelle, шукайте свою енергію і відкривайте двері, які зараз от ви начебто собі намалювали. Четвертий варіант. Дуже цікаві карти, дуже цікава інформація. Буду вдячна вам, якщо ви дасте мені зворотній зв'язок, як завжди. Довіряйте собі, довіряйте Всесвіту і не почувайте себе прив'язаною. Живіть, літайте. І все буде класно. Побачимося.